Зараз я пропоную вам навчити дітей вгальмувати стрес через вправи з язиком. На язикові розповсюджена дуже велика кількість нервових клітин, які відповідають за смакові відчуття та за відчуття нервового зосередження. Отже, якщо ми будемо робити деякі вправи язиком, то це переключить з стресової ситуації на спокій, через зосередження. Отже, що ми будемо робити? Перш за все, ми будемо торкатися кінчиком язика неба верхнього, а потім витаскувати язик з-поміж губ, трохи висовувати язик. Торкнулися неба, висунули з губ. Торкнулися неба, висунули за межі губ. А дитина може широко відкрити рота та показати язика собі у дзеркало з напругою, відчуваючи напругу у язику, у роті, у губах. Декілька разів сильно показуючи інтенсивно язика, щоб аж щічки відчули напругу, а потім розслаблення, коли закінчиться ця вправа. Наступна вправа – це кругові рухи язика у внутрішньої поверхні губ. Декілька разів. Потім відчути зубки зовні та всередині. Перерухувати зубки, відчути кожний краюшок зубків. Зовні, всередині, зверху, знизу. І закінчити знов показування інтенсивно язика. Ці вправи ми можемо запропонувати дитині робити кожного разу, коли вона знаходиться у стресі. Через показування сильне інтенсивне з напругою язика вона переключає роботу мозку зі стресу на напругу язика. І коли в ротовій порожнечі відчується розслаблення, нервова система теж прийде у стан розслаблення. Внаслідок цих справ мозок переключиться з стресування та продуцювання гормонів та нейромедіаторів стресу на концентрацію своєї уваги на язикові, на напрузі, а потім через розслаблення розслабиться і все тіло.